Немеш Сергій.
Цей біль не зникне ніколи. Чому з нашого життя йдуть найкращі з нас? Ти загинув, захищаючи рідну землю, захищаючи свободу нашої батьківщини, захищаючи нас. Ти був героєм. Кажуть, що немає смерті кращої, ніж смерть солдата, який загинув у бою за рідну землю. Але ми всі віддали б усе, тільки щоб ти був з нами. Ти з нами навіки. Сергій Семенович Немеш. Наш Серега.
Я тоже рядом.
Пьешь какое-то клинское. Нормального человеческого украинского пива даже нет.
Многое можно говорить. Можно не говорить, просто молчать.
Загинув, рятуючи поранених побратимів в селі Ступочки поблизу Бахмуту. Нагороджений орденом Богдана Хмельницького ІІІ ступеня посмертно. Медаль за оборону рідної держави Харків.